Слава Україні! Масові замінування на Хмельниччині. Оператор Б П Л А наводив артилерію Росії на свою ж бригаду. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Вітаю на Першому Подільському. Сьогодні в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Тож може бути гучно. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Без паніки, все під контролем. Для власного спокою та власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряних тривог. В разі небезпеки прямуйте в укриття та бережіть себе. Служба безпеки України затримала оператора Б П Л А, який наводив ворожу артилерію на свою бригаду під час боїв за Часів Яр. За даними Служби безпеки України, у дві тисячі двадцять третьому році контрактник був дистанційно завербований кадровим співробітником Еф Ес Бе. У поле зору окупантів він потрапив через свої прокремлівські коментарі в російських телеграм-каналах, де підтримував війну Росії проти України. Зрадник зливав ворогу локації свого підрозділу Б П Л А, який займався коригуванням вогню по окупантам, що атакували Часів Яр. Також агент намагався передати Еф Ес Бе координати інших підрозділів Збройних сил України. Військові контррозвідники Ес Бе У завчасно викрили зрадника і завдяки цьому запобігли ворожим ударам по локаціям українських військ. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони із доказами роботи на ворога. На підставі зібраних матеріалів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру. Наразі зрадник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Хмельниччина в скорботі. Новоушицька громада провела в останню дорогу солдата Івана Дмитровича Шпаковського. Чоловік мешкав в селі Садове. На війну, на війні служив на посаді водія електрика механізованої роти механізованого батальйону. Герой загинув під час виконання бойового завдання третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Покровська Донецької області. Бійцю навіки п'ятдесят один рік. У Понінці на Полонщині провели в останню земну дорогу бійця Віктора Юрківського Жильцова. Воїн загинув тридцятого вересня у бою з росіянами поблизу населеного пункту Плехово-Суджанського району Курської області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Учора зафіксували масові замінування на Хмельниччині. За день повідомили про можливе замінування п'ятдесяти об'єктів. Повідомлення надійшли на електронні скриньки навчальних закладів, комунальних та державних установ та навіть особисто деяким особам. Така ситуація була не лише на Хмельниччині, а й в інших регіонах України. О двадцять першій годині перевірку усіх об'єктів у Хмельницькій області завершили. За результатами обстеження повідомлення про замінування не підтвердили. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікацій Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Інна Глега.
Проте сьогодні зранку чергові повідомлення про замінування. До поліції надійшла інформація про можливе замінування кількох навчальних закладів обласного центру. На місці працюють усі відповідні служби, інформація перевіряється. Учора у Хмельницькій ОВА відбулась оперативна нарада. Обговорили питання ефективної роботи системи охорони здоров'я в умовах воєнного стану. На нараду зібрали керівників регіональних управлінь Служби безпеки України, Нацполіції, Т Ц К та С П, начальників управлінь охорони здоров'я міських рад, керівників медзакладів, Л К К та В Л К, а також представників обласного центру МСЕК. За інформацією Хмельницької ОВА, ключовим завданням залишається оперативне визначення стану здоров'я осіб призовного віку, що потребує злагодженої роботи Л К К та В Л К. Обговорили також шляхи підвищення ефективності роботи медичних комісій, зокрема в питаннях взаємодії між закладами охорони здоров'я та МСЕК. Сергій Тюрін наголосив на важливості забезпечення прозорості та чесності під час проведення медичних оглядів і ухвалення рішень. Також наголосив на важливому питанні забезпечення медичної та психологічної допомоги родинам загиблих військових і тим, хто звільнився з лав Збройних сил України. Сьогодні, п'ятнадцятого жовтня, в обласному центрі продовжують ремонт електромереж. Відтак, частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляють у Хмельницькобленерго. До сімнадцятої години без світла залишаться мешканці двадцяти восьми вулиць обласного центру. Перелік будинків, де не буде світла, ви можете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Дякуємо вам за довіру. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Ще більше протягом дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.